Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас розпаковка, розпаковка подаруночку. І е, я хочу щиро подякувати Юлі за організацію е, обміну подарунком. Це Юлія Мілєєва, е, канал одноіменний, і вона є організатором спільного проєкту «Капсула на зиму», «Капсула на осінь» була. І вона запропонувала створити ось такий новорічний обмін. І хто захотів, той приєднався, хто не захотів, той не приєднувався. Вона надіслала нам адреси, кому ми маємо відправляти подарунки. І от сьогодні надійшла мені посилочка від мого <laughs> таємного обранця, тобто обраниці. Посилку я отримала від Оксани, канал «Мої улюблені петельки». Це ось така коробка. І зараз ми з вами її розкриємо. Я ще її не розкривала, не знаю сама що, але скажу вам по секрету, що Оксана показувала дві коробки, і вона там щось цікавезне відправляла. Відкриваємо. Скотчу не пожаліла. Не відчиню. Не відчиню. Не хочеться ж різати так, щоб щось, не дай Бог, не порізати. Угу. Посилку, чесно кажучи, я отримала вчора ввечері. Але прийшла з роботи така заморена. І вирішила, не буду. Буду себе е, тримати в руках, не буду розкривати. Але, чесно кажучи, е, дуже задоволена тим, що взяла участь в цьому обміні, тому що в нас в житті дуже-дуже мало позитивних емоцій. Тому що зараз я надіюся їх отримати в цій посилочці. Йо-майо, дівчатка, вже емоція перша пішла. Позитивна. Зараз доберуся, вам буду показувати. Дівчатка, дивіться, як це виглядає. Це виглядає ось так. Ось так красиво. Ні, моя посилка не така поїхала, чесно. <laughs> Я не вмію так красиво запаковувати. Дуже гарно. Мені не хочеться цей бант розрізати. Не хочу бант розрізати.
Треба все витягувати, мабуть. Будемо витягувати. Ми зараз розріжемо скотч, а бантами... Оксана, дякую. Я вже дякую. Такі гарні, гарні банти. Примостила тут, зараз буду десь. Бант знімається, все буде нормально. Зараз ми доберемося ми до подарунку і побачимо скоро все, що тут є. І так. Ой, я не можу. Зараз я камеру переключу, покажу вам. Дивіться, як це виглядає. Яка це неймовірна краса. Ну що, будемо витягувати, дивитися? Дівчатка, це супер просто. Ну що, поїхали? Розпочнемо з того, що ось таку красу Оксана наклала сюди. Наскладала ось такої всякої красивезної краси. Ось купа ось таких от бантиків. Святкових бантиків, новорічних бантиків. Ще поклала ось такі чудові свічечки.
Зірочки. Такі новорічні. Клас. Дякую, Оксана. Відкладаємо. Далі Оксана вирішила мене готувати до Дня Святого Валентина. Тут, звісно, з її побажаннями. Така гарненька листівочка мила. Мила листівочка. Дякую, Оксана. Всього-всього навзаєм. Так, тут у нас сніжинки ось такі. Ще ось такі квіточки. Оксана видумщиця ще та. Ось ви подивіться, скільки вона всього цього ось такого наскладала. Ой, мама мія. Мама мія. Знаєте, як мала дитина, ось так беру в руки все і відкладаю. Куди його складаю? Я куди його складаю, дівчата? Кудись відкладаю. Буду в ящичок той, що приїхав. Ще сніжиночка. Далі йде ось такий календарчик. Дякую, Оксана. Це щоб я не забувала, які дні у нас, так? <laughs> Дякую. Приємно. Так. Тут щось цікаве, ну це вона, мабуть, сама надрукувала. Це ми подивимося потім, не буду вам показувати. Я не розумію, що це вона. Щось Оксана тут вигадала таке цікаве. Буду їй писати. Можливо, моделі малювати. Але, Оксана, я малювати не вмію. А я моделі не конструюю, я не модельєр. Я думаю, що це малювати моделі. Ви як гадаєте? Я вам зараз покажу. Начебто всі картинки однакові. Хотіла передивитися. Мабуть, таки так. Це для моделей. Да, Оксана, чи ні? Я не знаю, що це таке. Ніколи цим не займалася і, чесно кажучи, мабуть, займатися не буду. <laughs> Оксана, ти мене до цього не, не прив'яжеш мені любов до малювання аж ніяк, ні до якого конструювання. У мене конструювання все проходить в голові, відбувається по в'язанню. Я бачу пряжу і одразу бачу модель, яку б я хотіла, що б я хотіла з цієї пряжі зв'язати. Я не знаю чому, але в мене ось так відбувається. Якщо я щось намагаюся створити, те, що я там от придумала, можливо, десь там якісь замальовки зробила, в мене нічого не виходить, я вам чесно скажу. Оксана, дякую за старання, я напишу тобі подяку <laughs> і запитаю, що ж то таке.
Так. Ух ти. Якісь карточки для залишків пряжі. Угу. Ось такі. Прикольно. У мене такого ніколи не було. Чесно кажучи, в мене і залишків не дуже багато. Але дякую, Оксана, щиро дякую. Я думаю, пригодиться. Кудись пристосуємо. У мене в основному я зараз в'яжу з бобінної пряжі. Мабуть, так. І якось ви так у мене причепила на поганий штатив камеру і не дуже гарно виглядає. І е, в мене дуже рідко, коли з'являються якісь залишки, якщо з'являються, я їх зразу намагаюся вив'язати. З моточної в мене завжди залишається етикеточка, а з такої пряжі, з бобінної, ну, майже завжди в мене все підписано. Але дякую, я обов'язково скористаюся ось цими карточками. Щиро-щиро дякую, Оксана. Спробую ще й такий лайфхак. Недаром же його хтось придумав. Так, дівчатка, ще Оксана знову дарує ось таке серце. Це такий органайзер з маркерочками, такими маленькими, дрібненькими. Щиро дякую. Немає в мене такої штучки, такого органайзера. Я думаю, що кудись пригодиться. Прилаштую. Як не я, то донька. У мене є така помічниця, яка прилаштує щось. Що, дівчатка? Так, ще ось такі чудові смаколики Оксанка нам поклала. Вона говорила, в... що це якісь місцеві їх смаколики, я так розумію. Дякую. Будемо смакувати. А, то не місцеві, дівчатка. Місцеві це ось. Ось місцеві смаколики їх. Вони колись говорили, що дуже смачні ці пряники. Пряники кільце з какао. Чесно, я обожнюю ось такі, як у нас кажуть, мазані пряники. Я не знаю, чому у нас їх так називають. Мазані пряники. Мабуть, тому що вони з ось такою помадкою. Я їх з дитинства обожнюю. Зараз їх стільки видів, різновидів з'явилося, і вони є не всі смачні. От раніше якісь були мені смачніші ці пряники. Зараз з'явилися там з різними начинками, з різними, з різними, з різними. Але мені подобаються ось такі з какао і подобаються просто звичайні, ось такі, як були раніше. Хоча вони зараз на смак не такі. Дякую, Оксана, будемо пробувати. І обов'язково залишу свій відгук десь на каналі.
Так, ось ці смаколики. Далі. Далі ще Оксанка ось такий блокнот на спіралі подарувала. Я навіть знаю, кому він буде, дівчатка. Тут в'язального навряд чи ви щось побачите. Я знаю, кому цей блокнот буде і кому він потрібен. Сто відсотків. <laughs> Дякую. І колір з фіолетовим. Ох, знаю щось, Оксана щось знає. Так, дівчата, і доїхали ми. Ай, тут ще не все. Ми однієї сміливості ось такий е, чудовий магніт. Обов'язково причеплю його на холодильник. Дуже гарний, патріотичний. Дякую. Ще ось такі сніжинки. І знову бантик. <laughs> Я все доходжу, доходжу до самого цікавого. І так, дівчатка, що мені перше кинулося в очі, це ось ця пряжа Регія. Я з такої ще не в'язала. Дуже цікаво буде спробувати. І обов'язково Оксанка побачить шкарпетки. Обов'язково вони будуть. А може не шкарпетки зв'язати? Як ви думаєте? Такі зв'язати шкарпетки. Дякую. Обов'язково спробую. Колір такий е, цікавий. нуль тридцять вісім нуль чотири. Це Регія, чотири нитка, чотириста двадцять метрів на сто грам. Колір просто класний, класнючий. Дякую. Дякую. Клас. Так, дівчатка. Далі ще приїхала ось бобінка чогось пухнастого. Угу. Якщо це конус, ну я так дивлюся, що конус начебто рідний. Лана, нейлон і акрил. Ось такий цікавий блакитний пухнастик. І в ньому, здається, чи це блискітки з якогось іншого, чи це в цій пряжі, щось я... Щось падає вже. Не зовсім розумію. Ні, це, мабуть, з іншого чогось. Це ось такий. А який тут у нас метраж? дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. Це на павутинку, щось таке повітряне, легеньке. Дякую. Дякую. Цікава пряжа.
Дякую. Далі, впав тут моточок. Далі Оксана ще мене радує Nako Mohair Сімлі. Це я з подібної пряжі е, в'язала. Ой, <laughs> розчепилося. З подібної пряжі Нако в'язала колись палантин собі, який не ношу, потрібно розпустити, але навряд чи. І так, це пряжа Nako Mohair Сімлі Спеціал. Е, так, номер сімсот сорок вісім вісімдесят чотири, п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. десять відсотків мохер, десять відсотків вовна, п'ять відсотків метал поліестер, ну це ось ці блискітки. Тут така ниточка йде так, і акрил сімдесят п'ять відсотків. Цікава така блискученька ниточка. Дякую. Таких у мене два моточки. Так, вони ідентичні. І кольори у них ідентичні, тому на щось таке цікаве буде. Дякую. І, дівчатка, ще одне про те, що я ще не пробувала. Ну, одним словом, Оксана мені прислала всю ниточку, яку я не пробувала. І коли ми були на зустрічі, Оксана комусь із дівчат дарувала пряжу вівчарі. Я з неї ніколи не в'язала, і в мене була така задумка купити таку пряжу і щось спробувати зв'язати. Я е, чомусь мені так е, хотілося спробувати саме шкарпеткову вівчарі. Але я ще подивлялася на їхню котонову ниточку. Е, я заходила до них на, в Інстаграм, здається, і дивилася, от буквально днями. І чомусь мені впало в очі пряжа е, ось така Етнокотон Класік. Я саме на таку пряжу, тільки в іншому кольорі дивилася. Але чомусь я так і не замовила, навіть не знаю чому. Мабуть, знала, тому що Оксана прийшла, так? <laughs> Чесно кажучи, я не знала. Допоки я не побачила в додатку, що мені від Оксани їде посилка. Ось тоді я вже здогадалася, хто мій таємний Миколай. І е, Оксана ще в своєму відео показала, що вона відправляє дві посилки. Я так зрозуміла, що це ж та, що їде вже до мене. І Оксанка поклала ось таку чудову блакитну ниточку. Вона така приємна на дотик.
І з цієї пряжі, я думаю, вийде щось цікаве. І так, гачок нам рекомендують півтора, спиці один півтора. Пряжа апаратна. Я не знаю, що це таке пряжа апаратна. Що це означає? Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях мені. Склад бавовна сімдесят відсотків і льон тридцять відсотків. Довжина шістсот метрів на сто грам. Дуже класний метраж. Я люблю такі метражі. Але в мене немає спиць півтора. <laughs> Цікаво. Хоча гачок у мене є. Мабуть, це буде виріб гачком. Хочеться щось гачкове, так? Чи таки спицями, спицями буде легше. Буду думати. Класна ниточка. Класна. Вона така е, приємна на дотик. І Оксанка мені таких прислала три моточки. Ось такі три моточки. Оксана, щиро дякую. Ти мене тут пряжею напакувала на півроку в'язання, як мінімум. З моїми темпами то саме так і буде. Тому ось така пряжа. Дуже класна. Дуже. Це, ну, те, що я хотіла спробувати. Я дуже хотіла спробувати регію. Е, в минулому відео я вам показувала подаруночок е, від е, мого таємного Миколая. Там також приїхала та пряжа, яку я хотіла спробувати. Я залишу посилання на те відео. Перейдіть, подивіться, там також була у мене розпаковочка цікавої пряжі, цікавий, цікавий подарунок. Дякую вам, дівчата, обом вам дякую. Оксана, і ти вгадала на всі сто відсотків, що я хотіла вівчарі спробувати. І в задумках в мене була регія, я на неї також поглядала. Так що тепер про Нако, чесно скажу, я не мріяла, але м- чому б і ні? <laughs> Якщо прислали, чому б і не зв'язати щось, правда? Тому щось будемо мудрувати, думати, поки що ідей нема ніяких. Але однозначно з цієї пряжі я буду щось в'язати, так? Для кого це буде? Кому це буде, я ще не знаю. Але мені от саме вівчарі і регія, це просто таке, знаєте, сто п'ятдесят відсотків попадання. сто п'ятдесят відсотків, тому що я хотіла, я, можливо, б не такі кольори обирала, але мені ці кольори, чесно кажу, всі подобаються. Мені взагалі, я так дивлюся на свої вподобання, то в мене, ну, нема такої пряжі, щоб мені не подобалося. В мене є одна пряжа, один подарунок, який мені дарували Мабуть, Ірина дарувала, чи хто? Не пам'ятаю, чесно. Ось така товста котонова пряжа. Поки що вона в мене лежить, і я ще ніяк не виношу ідею, що з неї зв'язати. А так, в принципі, мені всю пряжу, якою мене дівчата задарували, в мене вже більше подарованої, ніж купленої пряжі, чесно вам скажу, то е, мені вона вся подобається. І мені з усієї неї хочеться щось зв'язати. І в мене на кожну вже є ідея, ну, крім ось цієї ще поки що не прийшла. Е, і я щось хочу, хочу, але е, поки діло доходить до того, що я вже можу щось зв'язати, в мене ідея вже перемінилася, і я щось інше з неї в'яжу. Але обов'язково в'яжу. Так що ось такі справи. Щиро дякую, що були зі мною. Дякую Оксані за такий чудовий, приємний, смачний, красивезний, блискучезний подарунок. Оксана, бажаю тобі всього-всього найкращого, твоїй сім'ї, твоїм рідним, щоб всі були здорові, е- здорові і жили щасливо в мирі і злагоді. Всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною. Якщо ви ще не підписані на канал, прошу підписатися. Не забудьте поставити вподобайку, адже подарунки – це класно, свята – це класно. Класно, коли є люди, які можуть зробити тобі такий приємний вечір. Надіюся, вам було цікаво. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.